Я не знаю, бо мене мали би грохнути вже десь мільйон раз на тому світі, мав бути. І мені всі кажуть, о, ти заговорений. А Халк це прийшло просто з мого, ну, прізвища. Це було смішно, кумедно, і це, як цей позивний прибився. От читав такий офіцер, який погано бачить, і прочитав «Халк є», і та є. Ну і так з того моменту пішло. Відкрили на мене вогонь. Перше з бехи стрілили. Я дивлюся, такий трасель червоний, десь п'ять метрів летить, та як коробка сірників. І потім чую, працює пулемет. У мене сльози такі йдуть, що це просто, ну, жесть. Я знімаю каску, вішаю собі на цей на бронежилет. І прошу Бога просто, аби вже все закінчилося.